Зараз покажу, як загладити стіни, штукатурені піщано-глиняним розчином. Звісно ж, будемо загладювати таким же розчином, глина з піском один до трьох. Все дуже просто. Беремо ось таку досточку, можна купити велику, але мені здається, для недосвідчених краще починати з такого розміру, невеликого. Беремо розчин, наносимо на нашу досточку, на нашу, не знаю, як це все назвати. Бажано просіяти пісок, але в мене не просіяний. Наносимо і ось такими легенькими рухами, не вдавлюємо нічого, просто ось тако. Двома пальчиками, бачите, я гладю. Все лишнє, все, що не потрібно, воно впаде на землю, нам воно не потрібне. Ось так. Стіна була вчора штукатурена, сьогодні я вже загладю. Так само і тут. Якщо після всього вас турбують маленькі якісь ямочки, їх можна окремо ось так підмазати. Ще раз це все перетерти. Ось таким чином, не поспішаючи, можна все зробити. Зараз, я думаю, це актуально, тому що дуже багато родин переїжджають в село, де будинки построєні ще за старими технологіями, і до ладу їх приводити потрібно такими ж технологіями. Тому, кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал.